Всім привіт! Друге відео про батьківство. Цього разу це буде не про якісь історії про дітей, про малюків. Це більше, скажімо так, це моє послання самому собі трирічної давнини, а також це мій досвід, мої помилки і моя історія, мої, можливо, якісь поради для тих, хто планує, саме для батьків не в плані батьків мама і тато, а ось саме для батька, для тата. Моя історія, мій досвід, мої помилки пов'язані як з комунікацією з дитиною, моменти по вихованню і комунікація вже між батьками, між мамою і татом, тому що найголовніше і найважливіше це побутові різні моменти, особливо в перший рік після народження дитини. Перед народженням, звісно, там є теж всякі моменти, але найголовніше це після народження, тому що дуже легко насправді розлучитись саме в перший рік. Ось. Тому я не стверджую, що в мене все вийшло так, як мало б бути, напевно, але ну, помилок, звісно, всі роблять помилки, от, але я хочу, напевно, щось з того, що можна розповісти, для того, щоб, напевно, менше людей робили помилки, якщо взагалі, ну, це комусь вийде їх не робити, тому що насправді без помилок не буває. Ну і також, враховуючи останні новини про підняття виплат, знову ж таки, це ще не проголосовано, принаймні на даний момент, на момент запису відео. Не факт, що буде взагалі проголосовано, але в цілому, я, до речі, про це писав, десь тут зараз буде скріншот у себе в телеграм-каналі. До речі, теж підписуйтесь, я там іноді пишу щось про волонтерство, щось про, в тому числі про дітей, про пологи і так далі. Так от, я писав вже про те, що там повна калькуляція в пості, що це просто, ну, це дуже смішно, це навіть не смішно, так буде краще сказати, те, що, яким є забезпечення батьків від держави, ну, мами першочергово, або точніше людини, яка займається вихованням новонародженої дитини. Тому що, ну, ті цифри, як до там виплата, так і після пологів. Ну, пакунок малюка дійсно був і є непоганий, але всі інші виплати, особливо щомісячні, ну, це просто, ну, ні про що взагалі в наш час, та і там 3-4 роки тому ні про що, бо ці виплати існують вже багато років, і, ну, 5, 7, 8 років назад це так само було, там, я не знаю, якась пачка памперсів на тиждень велика. Ну, коротше, суть не в цьому.
Суть в тому, що на фоні цієї новини я вирішив, що можливо, ця новина буде якось спонукати дійсно батьків, там, особливо у кого є перша дитина до другої, тому що насправді багато кого зупиняє саме фінансовий момент. А коли от таке підняття, воно насправді теж не те, щоб супер велике в плані, що воно не покриє навіть половину всіх витрат на дитину, але це вже точно ну, багатократне підняття, тобто це вже більш відчутно в контексті загального бюджету на обслуговування, якщо так можна казати, дитини. Також хочу нагадати, поки ми не пішли далі, хочу нагадати про те, що я займаюся волонтерською діяльністю. Нещодавно купував, передавав Mavic 3 Enterprise в пілотам 141-ї механізованої бригади і далі продовжую збирати для них першочергово це на Mavic або Autel, в залежності від моменту часу, тому що то Mavic десь там щось стопається, не вистачає, там, або ціна просто сильно зашкалює через те, що щось знімають з обслуговування, з виробництва, купують Аутели, потім знову з'являються Mavic, тому це таке туди-сюди. Ось, тому я завжди збираю або на розвід БПЛА, або на комплектуючі по типу щогла, антени, кабелі і все подібне для пілотів. Ну, першочергово, звісно, що це аеророзвідка і пілоти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тобто це не тільки FPV, це і вампіри, і подібне. Тобто те, що є в бригаді на озброєнні. Тому реквізити в описі, долучайтесь до допомоги війську і дякую всім небайдужим. Я думаю, що це відео буде з двох частин, бо дуже багато є чим поділитись і дуже багато про що треба знати майбутньому батьку, щоб, по-перше, менше було конфліктів в родині, ну, між батьками. По-друге, щоб легше самому кукухи не від'їхати, тому що, ну, насправді це прям дуже легко. Я маю на увазі саме, щоб кукуха десь на орбіту летіла. Першочергово, що маємо розуміти, от як батько, як людина, яка забезпечує родину, що треба розуміти і підготувати після народження дитини. Це спланувати свій час. Дуже важливо це, особливо, якщо у вас немає в вашому мешканні, в вашій там квартирі, будинку окремого місця для вашої роботи. Або, наприклад, воно було, але з моментом, з появою дитини, воно відходить дитині, відповідно. Вони всі там дітей. От ми, наприклад, дитину в ліжко, що першу, що другу, не вкладали, тобто є окреме, і воно не завжди було у нас там біля ліжка. Через деякий час дитина взагалі відселялась в окрему кімнату, тобто у нас старша донька 1,5 роки їй було, вона вже окремо в іншій кімнаті спала. Ну і спить далі. Ось, тому дуже важливо спланувати свій час робочий. Це нормально пошарити календар свій і все, що ви робите, заносити в Google календар або в будь-який інший на двох. Тобто, наприклад, от ми з дружиною, там вона їде на манікюр, вона обов'язково вноситься в календар, висилає мені інвайти, я відповідно знаю, що в цей день у неї там в певний проміжок часу манікюр. Тобто, як мінімум, щось робоче або навпаки неробоче, там тренування, ще щось я вже не буду ставити в цей час, просто тому що мені треба буде знаходитись як мінімум з однією з дитини. Якщо це час, коли старша в садку, то з молодшою, скоріш за все, я буду вдома. Ось, тому це дуже класний лайфхак, пошарити календар, ну, наприклад, батька, тому що він зазвичай буде більш наповнений, скоріш за все, через робочі всякі мітинги і так далі. <clears throat> Тому пошарити його на двох, і щоб ви все, що робите, запрошували створювали якісь івенти і запрошували в ці івенти одне одного. Тобто це дуже добре допомагає спланувати. Бажано, якщо у вас є щось, що повторюється постійно, то щоб ви, там є така опція, це зробити повторюваним подію якусь, відповідно, ви таким чином, ну, одразу на певний час вибиваєте там певне свого часу, все, тобто в цей час нічого не планувати іншій половині. Це допомагає в плануванні і допомагає уникати певних конфліктів, коли наступає момент X, коли комусь треба кудись поїхати, а інший там забув, не знав і так далі. І через це у вас, ну, тобто, не виходить, наприклад, дитину з кимось залишити, тобто або у першого зриваються якісь плани, або у другої, ну, коротше, у когось з батьків. Ось, тому обов'язково треба планувати цей час, в тому числі, якщо це хобі, спорт, ви так само це все обов'язково маєте. Найголовніше, воно має бути, оце от не менш важливий поінт, окрім календаря, це те, що обов'язково мають бути ці моменти. Тобто треба виділяти час на хобі, на спорт, ще на щось для того, щоб відволікатись. Тому що наявність постійного завантаження робочого плюс навантаження, от в нашому випадку дві дитини, і вони, як то кажуть, погодки, тобто коли одна дитина за іншою народжувалася. Відповідно, це дуже сильно робить навантаження на батьків в плані, що дитину, як тільки старшу я забираю з садку, то все. Тобто весь час я собі не належу. Все, що я маю, це десь приблизно 15 плюс-мінус хвилин ввечері для того, щоб вийти, полити насадження, які там, ну, як я робив на землі, і все. Ну, фактично, весь час до моменту вкладання дитини ані я, ані дружина, ми собі не належимо. Ми зайняті обома дітьми. <clears throat> Тому треба обов'язково спланувати свої хобі, свої якісь там заняття спортом, саме спланувати, щоб вони були. Ну і далі вже в календарі, як я казав, шарити їх одне на одного, для того, щоб ви банально могли бути в курсі, хто чим коли займається, і планувати відповідно від цього вже ще якісь моменти. Ну а найголовніше, заняття спортом, заняття якимось хобі відволікає вас від побуту, і ваша ментальна, моральна складова, вона не страждає настільки сильно. Точніше, вона просто хоча б може якось відновлюватись. Плюс це, напевно, якісь додаткові теми для поговорити, тому що коли обидва вдома, ну, у випадку віддаленої роботи, а у випадку мама, наприклад, це декрет, то обидва вдома, ви завжди разом, менше стає тем для того, щоб поговорити, менше якихось пліток з роботи, ще з чогось там. Якими б класними ви начитано не були, завжди кількість тем на обговорення, вона зменшується і вона звужується першочергово до дітей. Ось, до побутових всяких моментів, пов'язаних з дітьми. Тому наявність будь-якого фактора, який вас буде відволікати, вже покращує по багатьох напрямках ваш побут, ваше життя і ваше ментальне здоров'я, якщо так можна сказати. Продовжуючи тему з робочим місцем, треба обов'язково, як я казав, щоб у вас воно було окремо і прям недосяжне. Тобто, мій приклад, знову ж таки, до переїзду, зараз ми живемо в приватному будинку, до переїзду в приватний будинок ми жили в квартирі. Квартира майже 60 квадратів, тобто це така за площею повноцінна двушка, але це новобудова, немає там окремих кімнат, там взагалі було насправді планування таке собі в плані того, що спальна зона від зони там, ну, умовно, ігрової, там, зали і так далі, була відділена скляними перегородками, скляні такі двері, які нормально не фіксуються, не закриваються. Кабінету, відповідно, нормального не було, тобто, ну, в залі працювати не вийде, бо там, наприклад, дружина з дитиною можуть щось дивитись, зігратись, щось розвивашки якісь. А в спальні ні, тому що все одно в день, наприклад, декілька разів там дитина буде спати, ну, до садку, тобто це не один денний сон був. Потім дружина, ну, будь-хто може заходити, собака може шкрябатись, проситись піти в ліжко поспати, будь-що. Ось, відповідно, я працював на балконі, який був розташований на кухні, але, знову ж таки, балкон не відгороджений ні від чого, тобто це оце модне планування, коли цей балкон, він фактично є зоною для прийому їжі, тому що вікна до підлоги, тому що вид класний на Дніпро, на річку і так далі. Ось, тому, але, ну, треба було мені місце робоче, тому я там працював, і мені доводилось, просто треба розуміти, що дитина в якийсь момент буде ходити. І мені доводилось відгороджуватись від дитини, тобто там бутлі, коробки, все, що можна було, все йшло в ці барикади. Ось, тому що дитина спочатку вона не може щось там перекинути, перелізти. А потім вона вже там від місця до місця, це дуже відчутно, як вона підростає. І навіть EcoFlow, досить важка така штука, який стояв у мене на ящику, на контейнері, дитина в якийсь момент просто його скинула і змогла спокійно залізти на ящик. Ось, тому треба розуміти, що вам треба таке місце для роботи, для вашої якоїсь іншої зайнятості, там, ну, тобто, коли вам треба усамітнитись, щоб ви були недосяжними. Тобто, на щастя, зараз в приватному будинку кімнат достатньо, у мене є окремий кабінет, який закривається нормально дверима, і в цілому я можу спокійно там працювати, на крайняк, якщо дитина захворіла, вона вдома, якщо вона там щось трошечки якогось галасу наводить, то нічого страшного, я в навушниках, я цього можу не чути. Ну, якщо мені треба працювати і не думати, не відволікатись. Ось, тому дуже важливо, щоб у вас було місце, де вас ніхто не дістане. Навіть якщо дитина до мене не лізла на балконі тоді, то якщо вони удвох, наприклад, з дружиною зайшли там поїсти, ще щось, це постійний шум, постійні якісь крики, сміх там і так далі, що теж дуже сильно заважає, відволікає від роботи. Тому от ще один пункт – це прям бути недосяжними. Не просто знайти місце, де ви будете працювати, а бути недосяжними. Діти, коли вони вдома, особливо після садку, якщо ми кажемо про дитину вже там 2 плюс роки, або біля того, то вони завжди будуть висіти на вас. Тобто це не той вік, коли дитина може самостійно концентруватись довгий час на чомусь одному. А це не той вік, коли дитина може самостійно взагалі чимось займатися, хіба що шкодничать самостійно, це прям без проблем. А так, щоб вона контрольовано займалась, гралась з якоюсь іграшкою довгий час, не буде. 10, 15, 20 хвилин, все, вона перемикається, їй треба щось інше, а найголовніше, що їй завжди потрібна увага, вона завжди буде бігти до вас. Ось, тому я можу сказати з власного досвіду, що, звісно, що всі до цього спускаються. Всі спочатку кажуть, що та ні, не буде ніяких мультиків, нічого, нічого, ми будемо там займатися тим, всім і так далі. Але проходить, ну, проходить місяць, два, три, все. Дитина вже у вас дивиться мультики. Під час їжі, під час якихось, коли вам треба чимось зайнятися, ви знаєте, що мультик працює, все, ви його вмикаєте. Але є нюанс в тому, що тільки вимикаєте мультик, все, це починається якась істерика, якщо одразу чимось не зайняти. Як тільки, якщо ви провтикали трошечки час і занадто довго дитина передивилась ці мультики, вона перезбуджена, вона оцак от розсмикана, тобто їй треба заспокоїтись і вкласти спати взагалі нереально. Дитину після мультиків вкласти спати нереально. Які б ці мультики не були.
Класний багі. Так от, неважливо, це 101 далматинець, або це якась там просто наркоманська ця пані Калина, або будь-що, що створено для дітей, дитина буде завжди просто максимально на голках, тобто все, у неї нервова система перезбуджена. Тому, знову ж таки, це вже з власного досвіду, це вже добре працює. Дитину треба, звісно, чимось зайняти фізично, щоб вона втомилась, тоді спати буде її простіше вкладати. Горки, на щастя, вони досить недорогі, вони є різні. Потім басейн, це вже, звісно, для приватного сектору більше, але, знову ж таки, басейн, трошки там якесь коло надувне, щоб дитина просто не втопилась у вас там. І будь-які такі штуки, вони от нам дуже добре допомагають. Окрім цього, приклад з нашого дитинства, я думаю, багатьох це було, це просто з коробок, з будь-чого зробити якийсь лабіринт, якусь халабуду для того, щоб дитина могла там повзати, грати, тягати іграшки туди. Якщо це саме лабіринт, коли там, ну, не просто один такий тунель, а можна десь щось погуляти, то це взагалі ви туди запускаєте дитину і там певний час її там немає, бо вона ну, просто постійно там рухається, постійно якісь іграшки тягає, і у неї постійно якийсь інтерактив. Ось, тому це прям 100% допоможе відволікти дитину від чогось, по-перше, по-друге, трошечки її втомити, і по-третє, це не мультики, які будуть дуже сильно дратувати нервову систему вашої дитини. Тобто найголовніше це все ж таки намагатись уникати мультиків або будь-яких передач для дітей, тобто будь-що, що стосується екрану, перегляду, я маю на увазі екрана, взаємодії з монітором. Найголовніший поінт того, що я казав, це те, що робіть будь-що для того, щоб дитина, її увага концентрувалась не на вас. Будь-що інше, але не ви. Тому що от перезбиток цієї концентрації уваги, він так само виснажує перш за все вас. Дитину вам треба виснажити, вам треба і фізично якось втомити, щоб вона пішла спати, легко заснула, найголовніше. Але ви потім виснажені. І коли наступає той час, так званий для себе, після того, як ви дитину вклали, то у вас нема сил моральних, фізичних для того, щоб займатися, ну, чимось цікавим. Ви максимум можете налити вина, там в якийсь серіал втикнути. І, ну, це не про якісний entertainment для батьків. Хоча, ну, теж має місце бути, але Насправді, на більше зазвичай сил не вистачає. А ще є побутові різні моменти, типу посуд, прання, ще щось. Потім взагалі, ну, треба і виспатись колись, тому треба максимально відволікати дитину, концентрувати її увагу на чомусь, але не на вас. Тобто, щоб ви були, звісно, взаємодіяли, ви грали, ви <clears throat> чомусь навчали, виховували і так далі, але щоб це не було 100% часу. Ну і на цьому першу частину порад собі, які я хотів би дати, якби це було раніше, а також порад майбутнім батькам, майбутньому батьку, напевно, буде завершена. Нагадую про те, що я завжди збираю на потреби пілотів, ну, глобально аеророзвідки, пілотів ударних безпілотних комплексів 141-ї механізованої бригади, тому долучайтесь до допомоги війську, реквізити в описі. А також пишіть свої коментарі, пишіть свої думки в коментарях щодо того, що я озвучив, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось те, що я озвучив, і скидайте це відео майбутнім батькам, для кого ви вважаєте, що це буде актуальним і корисним.